Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео мені би хотілося поговорити з вами на тему, яка викликає немалий інтерес у вас, моїх глядачів, і, в принципі, є такою досить трендовою, як то кажуть. А саме ми поговоримо про унісекс аромати. Так, багато хто з вас цікавився, які аромати унісекс формату є в моїй колекції. Ну і, власне, виходячи з того, що така унісекс парфумерія є одним з трендів нинішнього періоду, як в минулому році, так і в цьому році. Це досить такий актуальний напрямок, який набирає, знаєте, такого все більшої популярності, оскільки, ну, зрозуміло, що є така сторона маркетингу, тому що коли аромат позиціонується як унісекс, він автоматично збільшує свою аудиторію, на яку розрахований. Тому що багато там, знаєте, чоловіків і жінок все-таки прислухаються до цих рекомендацій. Жіноча це парфумерія чи чоловіча, і навіть якщо в компонентах аромату вони відчувають, в пірамідах ароматів вони відчувають компоненти, які їм подобаються, і саме звучання аромату також їм імпонує, але все-таки є оце таке, знаєте, пересторога, що як оточуючі сприймуть мене, якщо я буду користуватися, там, я жінка, користуюсь чоловічим ароматом. Або ж, здебільшого, навпаки, все це більше діє, чоловіки так з великою осторогою користуються жіночими ароматами, якщо навіть вони їм дуже подобаються. Ну і от зараз виробники це питання ніби дещо нівелювали, створюючи унісекс композиції. До унісекс ароматів належать композиції, в яких здебільшого зустрічаються такі універсальні або, я в якійсь би мірі сказала, нейтральні ноти, які не мають такого, знаєте, яскраво вираженого гендерного забарвлення. Безумовно, є якісь фаворити там в напрямку чоловічої парфумерії або ж жіночої. Але здебільшого <clears throat> унісекс композиції, вони характеризуються якимось таким легким, ненав'язливим звучанням. Компоненти, які в них використовують, мають таке не надто яскраво, супервиражено проявлене звучання. І от вашій увазі я сьогодні хочу представити власне композиції унісекс напрямку, які є в моїй колекції. Почну з аромату, який я дуже люблю, про який я супер часто говорю на своєму каналі. Ну і, власне, саме через те, що він позиціонується як унісекс, дуже часто я наголошую, що саме завдяки цьому аромату, а це аромат бренду Hermes Voyage, можна, знаєте, він підходить як чоловікам, так і жінкам, і можна створити спільну ольфакторну історію саме для вашої пари. Саме цей аромат може бути спільним як для вас, так і для вашого партнера, і спільні якісь спогади, які вас будуть потім об'єднувати, будуть асоціюватися з цим ароматом, або ж сам аромат буде викликати оцю таку приємну ностальгію, якщо ви його відчуватимете потім уже, коли, як то кажуть, прийде якийсь тривалий період. І це неймовірно красива композиція, вона і свіжа, невагома, і якась дуже приємна така хвоїнка в ній звучить, і саме це мені неймовірно імпонує. В композиції неймовірно красиво проявляються ягоди ялівцю, кардамон, лимон, спеції, чай, зелені ноти, квіткові ноти – це все в серці, деревинні ноти з медом та мускусом в базі. Дуже красиво, затишно, якось так, от дійсно універсально. Дуже люблю цей аромат, часто його повторюю, щоб не виникало питання, що у Hermes Voyage інший флакончик. Так, це так, є насправді в мене це запасний блок, мені з нього дуже зручно робити розпив ароматів, тому я надаю перевагу саме такому формату пакування композиції, але аромат, який знаходиться всередині, він такий же прекрасний і неймовірно красиво звучить і дуже добре підходить як чоловікам, так і жінкам. Таким самим красивим для мене і унісексовим по своїй природі є аромат бренду Zarkoperfum e'L. Вірно, красивий, свіжий, невагомий аромат з морськими зеленими нотами, нотами зеленого чаю. Це все серце, білі квіти та гранат на старті і білий мускус та біла деревина в базі. Дуже свіжо, ясно, чисто. Якось так для мене вишукано. Це як хрустка біла сорочка або хрустка постіль, яка висохла в морозному просторі. І цей аромат, як на мене, він ідеально підійде як жінкам, так і чоловікам. Він для мене максимально універсальний, максимально Вдало буде звучати, як якщо його користує жінка, так само, як і чоловік. Дуже задоволена цим ароматом Zarkoperfum e'L. Таким самим класним унісексовим ароматом для мене є композиція бренду Escentric Molecules, Молекула 01 плюс пачулі. Класне оце таке поєднання нот молекули Iso E Super з деревинним суперпотужним акордом пачулі. І пачулі тут не такі, знаєте, прілі, якісь вологі, а для мене вони такі сухі, ніби оця, знаєте, така лучина десь в багатті, яке вже потухло, а вона ще ніби віддає оці нагріті смоли, віддають свій аромат. Дуже класне поєднання, і для мене він як і для жінки красивий, але на жінках для мене звучить більше молекула Iso E Super, а пачулі ніби її відтіняє. А от якщо чоловіки користуються цим ароматом, ну, власне, це я свого досвіду, коли мій чоловік їм користується, така дуже класна, потужна, смоляниста деревина для мене відчувається. Неймовірно красивий аромат, сама його люблю, от осінь і на провесні дуже люблю цю композицію. Буду користуватися як я, так і чоловік. Escentric Molecules, молекула 01 плюс пачулі. Таким самим неймовірно красивим і в напрямку унісекс композиції є для мене аромат бренду Prada. Це Iris Cedre. Дуже класне поєднання ірису, який я неймовірно люблю, разом з кедром. І таке якесь класне поєднання з неролі, бензоїном та ладаном. Як це красиво! І це дійсно універсально як для чоловіків, так і для жінок. Якось воно таке гендерно-нейтральне звучання, виразне, дуже стильне, вишукане, нетипове, рідко можна зустріти подібне звучання. І мені подобається на жінці, коли цей аромат, він ніби робить її такою більш зібраною, серйозною, дуже такою строгою в якійсь мірі. А чоловіків цей аромат навпаки робить такими більш затишними, не такими, знаєте, колючими, як то кажуть. І, ну, мені неймовірно, знову ж таки, це я все опираюсь на свій парфумерний досвід з того, як я відчуваю цей аромат на своєму чоловікові. Іноді деякі аромати я зустрічаю на чоловіках, тому що здебільшого цими всіма ароматами я користуюсь, ну, для експертизи пропоную своєму чоловіку їх використати, але, ну, дуже красиво. І от, по-перше, і моя улюблена нота ірису тут, дуже красивий деревинний кедр, і оця якась така димна І в той же час дуже красива решта компонентів класно проявляють, і сам аромат неймовірно красиво звучить, часто про нього говорю на своєму каналі. Так само, щось останнім часом я не згадувала, але от якщо говорити про бренд Escentric Molecules, трошки він зараз задорогий. І для мене подібним за звучанням, раніше у мене в колекції зараз закінчилося, при нагоді буду повторювати, Молекула 01 і Escentric Молекула 01 у мене були, зараз немає. І от для мене дуже схожим на те звучання молекул із Zoe Super є звучання аромату бренду Lalique Encre Noire. Це взагалі-то як чоловічий аромат позиціонує бренд його, але для мене він як унісекс. Я й сама люблю використати цей аромат, якщо мені хочеться відчути от щось подібне на Escentric Molecules. По-перше, це дещо бюджетніше і, як то кажуть, в рази. І оце красиве поєднання кипарису, кашемірового дерева, мускусу та ветиверу настільки красиве, настільки приємне, знову ж таки, є якась смолянистість, і якась легкість, і якась прозора невагомість. Ну, дуже люблю цей аромат, в нього класна стійкість, класний шлейф. На чоловіках він неймовірно звучить, але я часто зустрічаю цей аромат на жінках і сама час від часу, от зараз буде теж осінь, буду користуватися цим ароматом, тому що мені подобається оця якась деревинна димність і є в ньому якась свіжість звучання, дуже красивий аромат Lalique Encre Noire. Також я вам рекомендую звернути на нього увагу, якщо ви шукаєте щось таке напрямку унісекс, щоб аромат гармонійно звучав як на жінці, так і на чоловіку. Мені дуже подобається, як це відбувається в Encre Noire. Таким самим красивим і от за своїм звучанням з унісексовим проявом для мене є одеколон бренду Hermes. Це Eau de Citron Noir. В ароматі зрозуміло, що є цитруси, це лимон, лайм, цитрон, дерево гуаяк і чорний чай. Класно, не надто щільно, не дуже так надокучливо, але класні, гіркі якісь такі цитруси, вони аж такі, аж хрустять ніби. І далі деревинна тональність, і далі красива таке звучання чаю, якесь таке воно аж, знаєте, як ото сильно заварений чай, він такий гіркуватий, і щось є в ньому таке ніби свіженьке, із деревини. Дуже класний аромат. І завдяки тому, що це версія одеколон, він не надто щільний, дуже приємно довкола вас кружляє, знаходиться. І оці такі цитрусові акценти дуже красиво в ньому проявляються, і вони дуже доречні як для чоловіків, так і для жінок. Тому також вам Citron Noir, Eau de Citron Noir Ермесівський одеколон щиро рекомендую, якщо ви в пошуках такого хорошого унісекс аромату з приємним, виразним і таким, знаєте, самодостатнім звучанням, тому зверніть увагу також на цей аромат. Ну і, звичайно, фіналізувати хочу ще декількома ароматами, і якщо продовжити тему Hermes, то це два сади, які я хочу вам сьогодні запропонувати в рамках унісекс композиції. Це сад Нілу та сад на даху міста. На каналі є окремий огляд на сади Hermes. Якщо ви маєте час та бажання, можете ознайомитися. А сьогодні в рамках унісексового звучання і унісекс ароматів я говорю про два цих аромати, тому що для мене вони от дійсно найбільш такі універсальні і найбільш унісексові. Якщо говорити про сад Нілу, це дуже красиве звучання зеленого манго, лотосу, очерету, магнолії, дуже красиве і незвичне звучання моркви та помідорів. А якщо говорити про сад на даху, то це звучання нот зеленої трави, яблук, груші, і вони такі соковиті, солодкі, дещо троянди, тональність троянди відчувається. Обидва класні аромати, теж легкі, невагомі, дуже красиві. Жан-Клод Елена працював над цими композиціями, і вони, безумовно, дуже класно звучать. І такі якраз за манерою свого прояву вони ідеально вписуються в категорію унісекс ароматів, тому що вони і для жінок дуже красиво проявляються і підкреслюють таку жіночу індивідуальність і жіноче начало. І в той же час є в них якась сила, є якась така прихована потужність, якась прихована енергія, яка буде дуже гарно підсилювати чоловіка і закінчувати його образ. Тому цих два сади ідеальні для того, аби їми користувались як чоловік, так і жінка. Ну і тому, відповідно, вони сьогодні знаходяться в моїй підбірці унісекс ароматів. Ну і закінчувати буду ще одним творінням Жан-Клода Елена. Це аромат Bulgari Eau The Vert. І як це красиво! Це перший аромат, який Жан-Клод Елена робив для Bulgari. Це перший аромат, в якому він, ніби, знаєте, відчув і зрозумів той стиль, в якому він буде працювати. Цей аромат і такий легкий, невагомий, і в той же час відчувається в ньому якась, знову ж таки, та прихована сила та потужність. І красивий старт з бергамоту, мандарину, апельсинового цвіту, кардамону та коріандру. От, да, такі воно поєднання Цитрусова свіжа гірчинка і якась така пікантна, спецієва пікантність. На старті вже вона відчувається і досить виразно це відчувається. Далі йдуть жасмин, конвалія та болгарська троянда. І це якась така красива квіткова ніжність всередині. І вона ніби трошки в протидію до цієї такої спецієвої глибини, яку можна, практично відразу відчути. І зелений чай, мускус, кедр, сантал та амбра ніби збалансовують оці такі жіночі та чоловічі начала в цьому ароматі. Їх всіх ніби збирають воєдине, і виходить дуже красивий, затишний аромат, який неймовірно красиво проявляється як на жінках, так і на чоловіках. І оцей такий нейтральний, дуже приємний такий зеленуватий колір пляшечки, неймовірно красива естетика оформлення. Вона якось, знаєте, теж саме оформлення є в ній і якась така чоловіча аскетичність, і любов до деталей, які так люблять жінки, знаєте, написи, якийсь декор, якісь такі дрібнички, на які жінки завжди звертають увагу, і ці дрібнички гріють ніби нам душу, і так саме відчуття флакону таке неймовірно приємне. Ну, це якась така, знову ж таки, синергія факторів різних, які сходяться в одному ароматі, і потім все це працює на користь аромату, і він стає неймовірно вдалим як у використанні для чоловіків, так і для жінок. І от для мене саме таким унісексовим ароматом є аромат бренду Bulgari Eau The Vert. Неймовірно красива композиція, дуже її люблю, влітку користувалася. Ну що ж, ось така підбірка унісекс ароматів, які є в моїй колекції. Сьогодні я з великим задоволенням її представила вашій увазі. Якщо якась з композицій вас зацікавила, ось моя сторіночка в Інстаграм, де я займаюся розпивом ароматів. Можете написати мені туди. Я з великим задоволенням поділюся сьогоднішніми ароматами, ну і тими, які є в моїй колекції. Тому можете ознайомитися з моєю колекцією. На каналі є відео, де я роблю такі невеличкі огляди на оновлення в своїй колекції. Є відео, де я показую всю свою колекцію. Тобто можете ознайомитися, матимете час та бажання подивитися відео. Також в описі під даним відео я залишу посилання на свої сторінки на сайті Шафа та сайті Кремчик, де я також ділюся своїми композиціями, займаюся розпивом. Можете ознайомитися з переліком ароматів, які доступні на моїх сторінках, вийти на зв'язок. Я з великим задоволенням поспілкуюся з вами, ну і поділюся з ароматами, які привернуть вашу увагу, аби ви вже склали власну експертизу стосовно звучання тієї чи іншої композиції. Ну а якщо ми говоримо про Аромати унісекс, і якщо ви займаєтесь пошуком саме таких композицій, то зверніть увагу на композиції, про які ми сьогодні говорили. Якщо дане відео вам сподобалося, ви приємно провели час, поставте, будь ласка, йому лайк, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, поділіться вашим досвідом, які аромати унісекс знаходяться в вашій колекції, які аромати дарують задоволення вам та вашим обранцям. Поділіться своєю експертизою, мені буде дуже цікаво її дізнатися. Та глядачі каналу з великим задоволенням також дізнаються почитають ваші рекомендації стосовно унісекс ароматів, які класно звучать і імпонують як жінкам, так і чоловікам. А від себе я хочу побажати вам нових ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!